одинадцятого вересня тисячі людей зібрались в центрі Нью-Йорка у «Ground zero», місці, де цього дня дві тисячі першого року терористи скоїли напади на будівлю Всесвітнього торгового центру. чотирнадцяту річницю трагедії відзначають биттям у дзвони та зачитуванням майже трьох тисяч імен загиблих. Президент США Барак Обама цього дня відвідав військову базу Форт-Мід в штаті Меріленд, а міністр оборони Аштон Картер взяв участь у жалобних заходах у Пентагоні. одинадцятого вересня дві тисячі першого року бойовики ісламської мережі «Аль-Каїда» викрали чотири пасажирських авіалайнери. Два з цих літаків вони спрямували в будівлю Всесвітнього торгового центру. Інший літак врізався в будівлю Пентагону у Вашингтоні. Четвертий літак розбився в полі у Пенсильванії після того, як пасажири спробували знешкодити нападників. Припускають, що цей літак мав за ціль Білий дім. Тоді через серію терактів загинули дві тисячі дев'ятсот сімдесят сім людей.